Шевченко обійшов. Він був в оточенні трьох футболістів. Знову передача і удар. І ось подача від Свідерського, удар. Подача. Ніхто не зміг пробити, всі шотландські тренери. А тепер виграв м'яч тут Воронін. Пробиває з гострого кута. Гусєв. Атака триває. І Шевченко. Шевченко випереджає суперників. М'яч влучає у штангу. Флангова подача. Всі намагалися дістати м'яч. Цього разу дозволяє розіграти штрафний. Подача Шевченка. Удар і м'яч у сітці. Ось так забиває збірна України. У той момент, коли вже Олег Блохін готовий був саме через те, що команда не реалізовувала свою перевагу, вдатися до серйозних змін. Ну і вітають Олександра Кучера. Подача і момент. Який момент у шотландців? Мілевський. Пас на Шевченка і попереду Шевченка один футболіст. Він збиває Андрія Шевченка. Відразу вилучення. Подумав, подумав і вирішив залишити в силі своє рішення. Волтер Сміт. Падіння у карному майданчику і пенальті. два нуль рахунок у цьому матчі.